Почнемо, так кажемо, з самого початку, з того, що взагалі зацікавили історії. Типу, перше, звідки я почув історії, як на мене, це був, власне, наш батько, котрий оповідав, типу, так, у нас була така казка, типу, достатньо такий стандартний шаблон персонажів, а, власне, їжачок та цей, його хазяїн.
Так. Мгм. Хазяїн, так.
І з ними були різні пригоди. Придумували, типу, теж придумував і Генріх теж деякі казки, були там різні персонажі, різні все.
Ліп і Піл, по-моєму, були. Ти пам'ятаєш Ліп і Піл?
Так, з цього буквально почалося.
Ліп і Піл, по-моєму, було таке от.
Так. Так, Ліп і Піл пам'ятаю. Пам'ятаю Ліпа і Піл, і у них був ще друг Буль-Буль-Буль-Бульдог.
Так.
Так. Також штука в тому, що так, ось це, так казати, початок, це все. Я